Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Друзі, початок липня, і сьогодні хотів би поговорити з вами про виноград. Основні заходи, що я буду проводити по винограду у липні. Погода у червні, самі бачите, досить дивна, як на мене, дуже прохолодна. Дощів в Київській області було не так багато, але температура занадто низька. В чому це проявилося? Місцеві сорти винограду, ось бачите на екранах, доволі гарно перенесли таке, вже сформували гарні грони і виноград з горошину. А ось південні більш такі сорти винограду, вони тільки-тільки відцвіли і там зовсім дрібний горошок. Ось бачите також на екранах. Тим не менше, нам потрібно проводити обов'язково обробку після цвітіння по винограду з горошину, тому що вже деякі сорти, вони підхопили і мілдю, і оїдіум, і дуже багато урожаю, частинка так точно, буде втрачена. Далі також фото вкладу, як це проявляється на гронах винограду. Тому проводимо обробку по, після цвітіння. Якими препаратами? У мене це буде бакова суміш із препаратів Ридоміл Gold, Topsin M, також Switch і Прилипач. Я перевірю їх на сумісність, зроблю у меншій ємності. Якщо все ок, проведу обробку. Обробку проводити бажано або рано вранці, або пізно ввечері, тому що температура вже стабілізувалася понад тридцять градусів. І якщо будете проводити вдень, це буде додатковий стрес для вашого винограду. Тому або рано вранці, або пізно ввечері. Також, друзі, бажано, щоб ви там день не знаходились, тому що хто що не казав би вам, будь-які препарати, вони впливають на ваше здоров'я. Бережіть себе, тому випаровування все одно будуть, день хоча б там бажано не знаходитись. Наступний важливий момент – це полив. Полив я проводжу три рази на тиждень, а то і більше, дивлюсь по ґрунту, тому що ґрунт тепер дуже швидко пересихає. Підживлення винограду також підживлюємо. Я купував, ви, хто за моїм каналом слідкує, бачили відео, кінський перегній, тому я трішки промульчував виноград. Зовсім трішки для того, щоб не давати надлишок азоту винограду кінським перегноєм. Крім того, буду вносити водорозчинні добрива. У мене це добрива від фірми Master з упором на калій, тому що нам уже потрібно, щоб формувалися солодкі виноградини. Це може бути і будь-який інший бренд. Їх дуже багато в магазинах, я завжди кажу. Ну, у мене це бренд Master. Це може бути якісь гранульовані добрива, але враховуйте те, що тоді е, вони почнуть діяти значно пізніше. І ще один важливий момент – це я проводжу обрізку пасинків. Проводжу майже кожен тиждень, тому що вони дуже швидко відростають, а нам цього не потрібно. Зайві пасинки – це виноград витрачає на них свою силу, а він краще б цю силу витрачав на формування гарних грон і солодкого винограду. Тому Прибираємо обов'язково зайві пасинки. Повторюсь, роблю це майже кожен тиждень. Дуже вона швидко все відростає. Ось такі заходи. Обробка винограду, якщо ви ще не проводили, полив постійний, підживлення також обов'язкове. І прибираємо зайві пасинки. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним, друзі. Якщо так, поставте вподобайку. Також підпишіться на канал, що дуже багато моїх глядачів до сих пір не підписані на цей канал. Вам не важко, а мені буде дуже приємно. І пишіть у відгуках, які заходи ще проводите по винограду ви у липні. До нових зустрічей!